Він мені подзвонив одразу, щойно він досяг безпечної зони, зустрівся з групою, зустрівся з Будановим. Він набрав мене три секунди, сказав: "Катя, я живий, все добре, ще зідзвонимось". Емоції переповняють і по голосу начебто все добре, але побачила, як він виглядає зараз на брифінгу, мене просто, ну, одні емоції, звичайно, що я рада, що, що він живий, але та картинка, яку я звикла бачити в житті, яким він був зовні, і те, як він зараз виглядає, я, я просто боюся уявити, що, що з ним там робили, і, і взагалі, що, що далі, я, ну, я, я не знаю, що сказати. Ну, а останній раз розмовляла в травні. Ну, то хоч, хоч щось побачу його скоро. Я вже готова летіти, хоч першим рейсом, вже хоч сьогодні, лише просто скажіть, де він, і все. Тому да.
I had lined up um,
Відчуття дивовижні, не передати, не описати. Ем, мабуть, у мене були такі приблизно відчуття тоді, коли мені перший раз зателефонував Ілля після поранення, коли він сам витягнув з себе трубку, яку йому ставили для дихання, і говорив зі мною трошки не своїм голосом, а я не могла повірити, що це він, а потім раділа, плакала і сміялась точно так же, як і сьогодні. <laughs> Дуже коротко, з чужого номеру. І просто сказав, що все, він в Україні, що скоро приїде додому. Але змішані почуття, тому що дуже багато наших там ще залишилося. І чи будуть у нас такі козирі для того, щоб їх міняти надалі, як зараз відбулося? Ще багато наших лишається в полоні, і, звісно, за них треба боротися, так само продовжувати і намагатися шукати якісь доводи, які нам дозволять їх забрати всіх.
Сьогодні щасливий день для багатьох, в тому числі для тих жінок, яких я знаю особисто. Я рада за них. Для мене день сумніший, тому що мого чоловіка не обміняли. Ми розуміємо, що їх мучать там, що їх допитують з насиллям. Про це говорять хлопці, які повернулися. Тому в цей день, окрім радості, хотілося б говорити і про те, що ми маємо далі боротися за тих, хто залишився, тому що дійсно ми не знаємо, де вони знаходяться, в тому числі я не знаю, де мій чоловік, зв'язку з ним у мене немає. І наша ціль залишається ще досі не досягнутою до кінця.
В Конгресі, в Сенаті це питання, питання повернення військовополонених повинно бути на політичній повістці постійно. В будь-яких перемовинах, в будь-яких е, угодах постійно повернення бійців – це першочергове, тому що цінності, цінності людського життя в двадцять першому сторіччі повинні бути на порядку денному най, на найголовнішому рівні. Інакше ніяк. І треба боротись за життя, за повернення додому.